У сесійному залі міськради сьогодні криворіжці, які ліквідовували наслідки ракетних ударів по місту і його околицях. За неповний рік, що йде війна, по Кривому Рогу було завдано понад тридцять вогневих уражень. Це і ракетні обстріли, і руйнування об'єктів дронами камікадзе. Останні атаки були найважчими.
Це прильот, який був у Тернівському районі. На жаль, загинуло п'ять людей, дев'ять квартир неможливо там відновити. Ще п'ятдесят три будинки пошкоджено, три дитячих садка, три школи, один лікарняний заклад. І коли ракета вдарила по частному сектору у Долгінцевському району, там більше сімдесяти домоволодінь було пошкоджено. Завжди першими приходять на допомогу хто? Рятувальники. Наша патрульна поліція була одною з перших, хто прийшов у Тернах. Також комунальники. Ті, хто спочатку намагається спасти людей і робить це ефективно, медики, а потім це е, треба забезпечувати людям, ну, можливості жити. Е, міський бюджет, е, вся міська інфраструктура е, робить досить багато, багато, починаючи відразу від розселення людей, потім там закрити там криші і вікна хоч чимось, да, там плівкою, тарпауліном в перший день. Потім там, де звичайні вікна, там, де, там іде за рахунок міського бюджету скління. Також ми виплачуємо допомогу людям на придбання вікон.
Уже надійшли результати експертизи щодо будинку по вулиці Каштановій у Тернівському районі.
Всіма дев'ятью квартирами, в які було пряме влучання ракети, зробити нічого неможливо. І ми виплатимо людям, у кого була двокімнатна квартира, шістсот п'ятдесят тисяч гривень, там, де була трикімнатна квартира, сімсот двадцять тисяч гривень на квартиру. Це така сума, скільки стоять в тому районі, ну, квартири. Тобто людина може отримати допомогу від міста, від нас, взяти ці гроші і пойти собі купити в тому районі аналогічну квартиру. Ми повинні це робити. Я вважаю, ми завжди повинні підтримувати криворіжців, підтримувати своїх людей.
Кожному з присутніх у залі криворізьких рятувальників довелося ліквідовувати наслідки ракетних ударів по цивільних об'єктах. Кажуть, така їхня робота.
Важка, складна. Апостолова, е, прильоти по школі. Виїжджали.
В Долгінцівському районі. Ходили по вулицям і опрашували населення, що у них було пошкоджене за майно і кому, якщо треба, була допомога медична.
Это случилось там было когда там четырнадцатое пятнадцатое, да, по-моему, ракетный. Ну, вот мы, я работал, работаю на юге в автоцехе, и как водитель самосвала мы засыпали дамбу.
Рятувальники і працівники комунальних підприємств міста проявили героїзм під час ліквідації наслідків ворожих ударів. І сьогодні усі служби перебувають у постійній готовності цілодобово, мають необхідний запас матеріалів та обладнання, забезпечені спецтехнікою. Тільки за останні місяці для Кривбасводоканалу було закуплено близько тридцяти одиниць спеціалізованої техніки. Поповнюється матеріально-технічна база комунального підприємства «Сансервіс». Торік придбали автокран, два телескопічних автопідйомники, три бортові автомобілі та самоскид. За активну громадянську позицію, волонтерську діяльність, внесок у захист Кривого Рогу та України більше ста криворіжців сьогодні нагороджені подяками голови Ради оборони міста. Валерій Кожухар, Олег Каплій. Цей день.